Далі поговоримо з вами про Google Tag, який ви могли бачити раніше. Я розповідав, що його можна встановити за допомогою ТЗ, яке ми робили на встановлення Google Tag, можна це зробити через Tag Manager. Коли ви будете в Tag Manager налаштовувати четверту аналітику, у вас ось тут буде писати, що у вас немає Google Tag і можливість буде його створити. Ми натискаємо сюди, і нам система автоматично генерує рішення, де обирається тип тегу у нас Google Tag. Ідентифікатор, він вставляється з ідентифікатору, який ми використовуємо для четвертої аналітики, тобто він однаковий, але це трішечки інше відслідковування. Тригер той самий, він відбувається при завантаженні якоїсь сторінок, тобто перегляд якоїсь сторінок. Ми натискаємо «Створити», і у нас автоматично одразу створюється і четверта аналітика, і Google Tag, тому що обидва ці елементи потрібні для коректного налаштування відслідковування будь-чого на сайті. Ми це робимо, так само публікуємо обов'язково нову версію нашого контейнеру. І вуаля, у нас і четверта аналітика налаштована, і Google Tag налаштований в новій версії нашого сайту.